Сьогодні у Варшаві у фіналі Ліги Європи зійдуться український Дніпро та іспанська Севілья. У польській столиці на матч чекають зо 9 тисяч українських фанатів. Підтримують Дніпро і вболівальники з Польщі та навіть деякі фани переможеного у півфіналі італійського клубу Наполі. Самі ж дніпряни вже встигли провести офіційне тренування. Кажуть, що дійти так далеко не сподівалися, але тепер налаштовані тільки на перемогу. Ігор Бондаренко бачив і тренування, і встиг оцінити передфутбольну атмосферу Варшави. Зараз з ним поспілкуємося. Ігоре, вітаю. Скажи, будь ласка, що зараз ти бачиш на стадіоні? Поділись своїми враженнями про настрій вболівальників.
Вітаю, Руслану. Ми зараз на стадіоні у Варшаві, де за кілька хвилин розпочнеться найголовніший матч нинішнього розіграшу Ліги Європи. Це фінал. Останні приготування тривають на стадіоні. От щойно пройшлися газонокосарки. Вчора деякі експерти жалілися на те, що трава занадто висока, тому її трошки сьогодні підкосили і начебто все нормально. Зараз газон поливають для того, щоб він був більш швидкісним. Щодо поза стадіоном, то кілька хвилин тому мала розпочатися хода українських вболівальників від фан-сектору, офіційного фан-сектору турніру, який розташований у старому місті. Звідти ж вирушають і вболівальники Севільї, але йдуть вони іншою вулицею. Обидві ці вулиці мають бути перекриті для того, щоб убезпечити вболівальників, ну і дати їм спокійно пройти до стадіону. За офіційною статистикою, сьогодні наших у фан-секторі, офіційному фан-секторі було більше, і це вже невеличка перемога. За офіційною статистикою, нагадаю, що це 10 тисяч вболівальників мають бути саме на стадіоні. У нас лівий сектор, він досить популярний і фартовий для українських вболівальників, і саме Дніпра. Ну, а хто переможе, у кожного своя версія.
Я думаю, рахунок буде десь 5-2 на користь Севільї.
Только Днепр! Только победа! Только Днепр! Только победа! Частина вболівальників вже біля стадіону, і тут вже перевага на боці червоних. Іспанців тут більше, вони більш емоційні, наші більш швидкісні, тому що рухаються на автомобілях. Взагалі з вболівальниками Севільї дуже важко сперечатися, вони все одно вас переспівають. І ще за кілька годин іспанці поводять себе так, нібито вони вже виграли цю Лігу Європи. Ось як вони співають і ось як реагують на них наші українці.
Мы приехали с Днепропетровска поддержать наших, да.
Тільки перемога, тільки перемога.
Поэтому ждем только победы.
Дніпро краще.
Ми очікуємо тільки перемоги, тому що я українка, я вболіваю за українські команди. Я люблю Україну. Нам тільки перемога! Дніпро, перемога! Героям слава!
Квитки на цей поєдинок були розкуплені ще 2 тижні тому через офіційний сайт УЄФА. Хто має велике бажання, той, звичайно, може ще і купити сьогодні квитки. Є тут люди, які продають квитки. Ну, щодо самого матчу, він розпочинається о 21:45 за київським часом. За 15 хвилин до початку тут буде офіційна церемонія відкриття, невелике театралізоване шоу і відео представлення команд-учасниць, їх шлях до нинішнього фіналу. Поляки говорять, вигра найліпший. Ми з цим абсолютно погоджуємося і говоримо: Дніпро вперед. Студія.
Дякую, колего. Це був Ігор Бондаренко. Футбольний вечір на каналі 2+2 лише починається. Наші футбольні експерти підготували цілий марафон. Чим саме частуватиме футбольних фанів, наша спортивна редакція вже готова розповісти ведучий про футбол Ігор Циганик. Він з нами на прямому зв'язку, теж з Варшави. Ігоре, вітаю. Тобі слово. Тобі слово.
Шановні друзі, вітаю, Руслане, вітаю всю Україну. Безперечно, що сьогодні телеканал 2+2 буде демонструвати величезне дійство. Вся Україна буде вболівати сьогодні за український Дніпро у фіналі Ліги Європи, який приймає стадіон Народовий, який зараз перебуває за моєю спиною. Якраз у Варшаві відбуватиметься це дійство. Що я можу сказати? Що ми розпочинаємо свою роботу о 20-й годині за київським часом на телеканалі 2+2. Буде дуже великий марафон, буде дуже велика студія. Ви матимете змогу побачити весь шлях дніпропетровської команди якраз у цьогорічній Лізі Європи. Це буде такий, знаєте, ніби розгін, передматчеве таке хвилювання буде безпосередньо перед самою грою. Ми зараз вже готуємося до старту. Йдуть останні приготування. Величезний персонал телеканалу 1+1, 2+2, які сьогодні працюють. І от ми, бачите, якраз в цій студії сьогодні будемо робити ефір, будемо працювати для вас. Всі якраз, до речі, саме в ці хвилини якраз прасуються от вихідні костюми для нашої студії. Чесно кажучи, ми всі дуже хвилюємося, дуже напружена атмосфера, дуже багато таких національного колориту у українських вболівальників. Ми так само всі такі, знаєте, національних якихось таких патріотичних емоціях. І безперечно, що якщо сьогодні Дніпро покаже хороший футбол, то ми впевнені, що сьогодні Дніпро буде найяскравішим, найгарнішим, і вся Україна буде вболівати за нього і буде сьогодні щасливою. Безперечно, що ми будемо показувати це і до гри, і після гри. Всі емоції, які ви матимете змогу побачити на футбольному полі, ми після гри спробуємо вам прокоментувати. Оце в цій студії. Отож, ми закликаємо о 20-й годині. Вмикайте телеканал 2+2, ми вам розповімо все найцікавіше про фінал Ліги Європи, в якому Дніпро зустрінеться з Севільєю. Вболівайте за наших, ну а ми йдемо готуватися вже безпосередньо до ефіру. Тож, успіху!
Дякуємо, Ігоре. Сподіватимемося на ваш фартовий коментар матчу і вболіватимемо разом.